Всеукраїнська благодійна організація «Конвіктус Україна» – це команда інноваторів, дослідників і практиків. Наша місія – це будувати безпечне, здорове майбутнє країни через впровадження інноваційних проєктів, програм та послуг у соціальній сфері та системі громадського здоров'я. З травня місяця цього року ми почали співпрацю з благодійним фондом СОС «Дитячі містечка Україна». Ми почали впровадження важливого проєкту «SOSДіти». В Деснянському, Дніпровському районах міста Києва та Васильківській міській територіальній громаді ми організували надання життєво важливої допомоги людям, які постраждали від війни. Жінки з дітьми, які вимушено покинули свої домівки, багатодітні сім'ї, малозабезпечені родини можуть отримати в нашому проєкті гуманітарні послуги, видачу продуктових, гігієнічних наборів, медикаментів, а також психологічну допомогу.
Я представляю команду з чотирьох психологів, які активно надають допомогу сім'ям з дітьми, які постраждали від війни або опинилися дійсно у важких життєвих обставинах. Нам вдається зацікавити тих діточок, які приходять з мамами, з батьками, різними цікавими іграми, малюванням тощо. А також за необхідності ми надаємо сім'ям продуктові та гігієнічні набори. Ми постійно чуємо слова вдячності, які нам також піддають дуже багато чого для того, щоб ми переконалися, що ми дійсно разом робимо добру справу.
Меня зовут Наталья. У меня есть сынок с диагнозом аутизм, ему пятнадцать лет. Мы стоим на учете социальной службы, и социальная служба нас направила на проект СОС «Дитяче местечко», который реализует Конвіктус Україна. В наше время ты понимаешь, что ты не одна. И ты не осталась на обочине э, как со своим ребенком. Тобой интересуются, тебя консультируют, тебя поддерживают.
Конвіктус Україна разом із нашою службою втілюють низку соціальних послуг для внутрішньо переміщених жінок, які виховують дітей. Чотири психологи нашого центру разом із залученим психологом Конвіктус Україна надають психологічні консультації для того, щоб допомогти подолати тривожні стани, стреси, розлади, спричинені війною в нашій країні. Також ці родини можуть отримати гуманітарну допомогу у вигляді продуктів харчування, засобів гігієни та медикаментів.
Дуже вдячні за допомогу благодійної організації SOSДіти та за проєкт та благодійній організації «Конвіктус Україна».
Внаслідок воєнних дій в нашій країні моя родина опинилася у складних життєвих обставинах. Я втратила роботу, моя дитина переживає і переживала тривожний стан. Але завдяки психологічній гуманітарній допомозі фонду СОС «Дитячі містечка» я отримала підтримку і гуманітарну, і психологічну, за що я дуже вам вдячна.
Маємо можливість надавати не тільки психологічні консультації, психологічну підтримку, а і продукти першої необхідності. Ми робимо все, що від нас залежить, для того, щоб кожна родина була щаслива у своїй країні.
За час реалізації проекту вже шістсот сорок шість осіб отримали психологічну підтримку. Було видано двісті вісімдесят дев'ять продуктових наборів, двісті сімдесят дев'ять гігієнічних наборів, дев'яносто дев'ять наборів медикаментів. Цього місяця ми почнемо підтримувати родини побутовим інвентарем, а з серпня розпочнемо надавати підтримку жінкам у самозайнятості. Ми надамо допомогу у навчанні і забезпечимо інвентарем для роботи. Хтось почне власну справу, а хтось продовжить свою.